Вправа триста одинадцять. Порівняйте з нулем значення виразу. Відповідь запишіть у вигляді нерівності. Ну що ж, стартуємо. Перше завдання мінус п'ять цілих сім десятих у квадраті. Цей запис означає, що у нас мінус п'ять цілих сім десятих множиться на мінус п'ять цілих сім десятих. Мінус на мінус буде плюс, то ми це можемо записати як п'ять цілих сім десятих, що множиться на п'ять цілих сім десятих. Або п'ять цілих сім десятих у квадраті. Є? То виходить, що цей вираз п'ять цілих сім десятих у квадраті буде більший за нуль. Записуємо, що п'ять цілих сім десятих у нас більше нуля. Так? І записуємо тоді відповідь у вигляді нерівності. Я б записав так, що мінус п'ять цілих сім десятих у квадраті більше нуля. Є? Переходимо до другого завдання. Мінус дванадцять цілих сорок дев'ять сотих у дев'ятій степені. Я не буду записувати тут таку велику кількість е, множників. Від'ємне число у непарній степені буде завжди від'ємне. Тобто ми записуємо, що це можна записати як мінус, бо у нас буде дев'ять добутків, а дванадцять цілих сорок дев'ять сотих, що множиться саме на себе дев'ять разів, це буде дванадцять цілих сорок дев'ять сотих у дев'ятій степені. І це означає, що цей вираз у нас буде менше нуля. Записуємо, що це у нас менше нуля. Тобто, як відповідь можна записати, що мінус дванадцять цілих сорок дев'ять сотих у дев'ятій степені менше нуля. Є? Переходимо до третього завдання. Мінус п'ятдесят три у сьомій степені. Ну що ж, записуємо, що це дорівнює мінус. Це можна записати як п'ятдесят три у сьомій степені. п'ятдесят три у сьомій степені – це число, яке більше нуля, але там стоїть знак мінус, значить це буде число, яке менше нуля. То ми записуємо, що цей вираз у нас менше нуля. Є? Тобто я б записав би як мінус п'ятдесят три у сьомій степені, це менше нуля.
Є. Переходимо до четвертого завдання. Мінус мінус два у п'ятій степені. Ну що ж, мінус два у п'ятій степені – це мінус два, що множиться сам на себе п'ять разів. То ми можемо записати, що цей вираз можна записати як мінус, а мінус два, що множиться сам на себе п'ять разів, добуток буде від'ємним, тому що п'ять у нас непарна кількість множників, а два, що множиться на два п'ять разів, це буде два у п'ятій степені. Є? То тоді мінус, мінус два у п'ятій це буде просто два у п'ятій. А два у п'ятій це буде додатнє число. Це два, що множиться саме на себе п'ять разів. То ми записуємо, що цей вираз у нас більше нуля. Є? Тобто ми можемо записати як відповідь, що мінус мінус два у п'ятій степені більше нуля. Є? Записуємо відповідь. Порівняйте з нулем значення виразу. Відповідь запишіть у вигляді нерівності. Отже, записуємо перша дія. Мінус п'ять цілих сім десятих у квадраті – це більше нуля. Друга дія. Так, мінус дванадцять цілих сорок дев'ять сотих у дев'ятій степені менше нуля. Третє завдання. Мінус п'ятдесят три у сьомій степені менше нуля. І четверте завдання. Мінус мінус два у п'ятій степені більше нуля. Є?